Збройні сили України вдало проводять контрнаступ та звільняють окуповані території. Рашисти, яких нещадно викидають з України, натомість тероризують мирне населення. Російські війська обстрілюють електростанції та важливу інфраструктуру, завдаючи нещадного удару по цивільним. Саме тому українці мають знати, як підготуватися до можливого блекауту. То що ж таке блекаут? Це повне відключення від електроенергії, тепла та зв'язку. Тому життєво важливо знати, як підготуватися до цього. По-перше, закупіть ліхтарики, павербанки потужністю від 20 тисяч міліампер, батарейки, свічки та сірники. Зробіть запаси їжі швидкого приготування, питної та технічної води, базових медикаментів. За можливості підготуйте мобільні системи для нагрівання їжі. По-друге, в разі проблем з мобільною мережею скористайтеся українським роумінгом. Також в нагоді стануть радіоприймачі, аби дізнатися останні новини про ситуацію в країні чи в нашому місті. Останнє та не менш важливе – запасіться теплим одягом. Подбайте про те, аби у вашій оселі зберігалося тепло. Подумайте також про альтернативні методи опалення. Кременчужани запевняють, що можуть спокійно дочекатися повернення світла чи зв'язку, адже ще на початку війни готувалися до подібного сценарію. Надані рекомендації також вважають дуже важливими.
Надо бути готовими до всього.
До всього, до от цих ідіотів, от тих, що ото там, до всього треба готовими. Вони ж непредсказуємі, це ж вони можуть тут хорошо, тут тобі через день вже все, і на нас випустити.
З самого початку все приготувала, з самого початку.
Свічки є.
У мене все є готове. І свічки, і спички, і все.
Ні, ну свічки є, спички є, це таке саме елементарне, що таке є, да.
Да. Таке приготували, звісно.
Ну,
Містяни впевнені, що підготовка до блекауту – це важливо, тому в разі погіршення ситуації мають наготові теплий одяг та павербанки.
Особисто в мене завжди декілька павербанків заряджено вдома лежить. Також є грілки, якщо буде холодно, теплий одяг. Треба бути до всього готовим.
А дехто жартує і каже, що на час блекауту ми лише змінимо свій режим дня.
Все это у меня готово, скажем так. Теплий одяг, свечки, спички, соль, сахар. Мы будем как куры. В 4 часа встали, в 4 лягли спать.
Пам'ятайте, що кацапи діють не за законами логіки та моральності. Від них можна очікувати чого завгодно. Тому варто підготуватися, аби тільки рашисти страждали від рішучих дій ЗСУ. Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.